Нашому каналі Барся. Барсенька. Барся. <laughs> Сашка, ти куди? Мурзилка. Потепліло. І наші коти тут бігають, ганяють. Головний кіт. Кс-кс-кс-кс. Матроскін. Матроскін. Матрос. Матрос. Кс-кс-кс-кс. Матросик. Ти що там шукаєш? А, Маніке прибігла. Маніке. Сірія. Матросик. Матрос. Щось знайшов наш матросик там. Царапчик йде. Та, ходи, царапчик, до нас, ходи. Так, болить ножка, болить ножка. Хто кого покусав? М? <clears throat> Царапчик покусав матроса чи матрос царапчика? Бо і той, і той кульгає. Кс-кс-кс. Матроскін. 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 Матрос. Кс-кс-кс. Так, що там ти знайшов? Що ти там знайшов? Що ти знайшов там? Ну? Що ти там знайшов? Розказуй. Так. Трохи воюють між собою два коти наших. Інколи нічого, а деколи щіпляться. Треба відганяти, розганяти. Кс-кс-кс. Царапик. Маніке. Так, Сірія, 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 Сірія. Кс-кс-кс. Барбосики, тебе тут не вистачало ще. Ти вже гуляв. Не стогни. Кс-кс-кс-кс-кс. Травичку шукає. Зелену. Зелену травичку знайшов, так? Їсти. Ну, я думаю, що ти там робиш? Ти травичку шукаєш, щось винюхує.
Барся. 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 Ти що тут робиш, Барсюшка? Барсюшка відпочиває, так, Барсюшка? Барсюшка. Так. Ой. І ти ж кутильгаєш. Добре, воїни наші, воюють вони. Ще ріка замерзла, не розмерзається. Але вже сьогодні тепліше набагато. Ой, ой, хто ж то в нас такий красавчик? Хто ж то такий красавчик? Матросичок. Матросик, що сталося? Чому лапка болить? А? Чому лапка болить? Вуха покусав хтось тобі, вушка покусали. Покусали вушка тобі. А? Що ти робиш тут? Що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Ах ти. Ох ти. Ох ти, котяра. Котяра. Кс-кс, котярочка. Ах ти, котярушка. Котярушка, котярушка, котярушка. Ріднюшка. Котик, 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 муркотик. Котик, муркотик. Котичок. Котюсик. Котюсик наш. Наш котюсик. Сірочка. І що тут з нашим котиком? Ой, Сірочка побігла. Сірочка вже виздоровіла, вилікувалася. Наша Сірочка. Ох, Сірушка. Сіруша, Сірія. А там хто? А там хто? А там хто? О, о, котяки. А тут хто? А тут хто? А тут мала сидить. Манікешка замість пташки. Замість пташки. Манікешка. Манікешка замість пташки сидить на дереві, на сосні. Ой! Ой, Сірочка, ти куди? Сірочка. Сажунька там сидить. Тут Сірочка. Тут манікешка. Манікенико. Тут Барся. Тут Барся. Тут матросик. Матроскін. Все, побігли. Побігли. Так. Царапик, ти дуже чемний. <clears throat> Ти дуже чемний. Царапусик наш. Мурзілочка наша. Мурзілочка наша. Всі шукають зелену травичку, а її майже нема.
Ти чого? Так, вийшли погуляти. Коти біля хати. Такий нині день гарний. Правда, сонечко заховалося за хмарки. Потрібно йти пічку розпалювати. Нехай бігають, поки тепло. Вони радіють, що потепліло. Будемо прощатися з усіма, хто на нашому каналі. Всім пока-пока. До нових зустрічей!